Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні неділя, мінус 4 градуса. Відвантажуємо Донфенг 244, люксовий. Їде він в Оратівські края. Передній міст, хто не знає, від Донфенга 404. Скажем, це як класика серед китайських тракторів. Хороший маневрений трактор, перевірений роками. Заїжджайте до нас, в компанію Міні-Агро Вінниця. Ми працюємо без вихідних. На телефонному зв'язку цілодобово, в будь-який день. Працюємо і в суботу, і неділю. Будемо раді вас бачити. До нової зустрічі!